У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Кумир – это значит идеал. Если положительный – это хорошо. Если отрицательный – это плохо.
Есть у меня кумир. Боб Марли.
Кумира иметь хорошо, идола не очень.
Мій ідол Девід Бекхем, футболіст.
Нема в мене ідола, я сам ідол собі.
Ну, я солист группы My Seventeens. Для кого-то я кумир, для кого-то идол, для кого-то сразу все.
А почему нет? Подражать своим любимым артистам, звездам.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». Сьогодні ми продовжуємо розмірковувати над десятьма заповідями і поговоримо, зокрема, про другу із них. Ми будемо шукати відповіді на свої запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Пилип Михайлович, давайте ми сьогодні поговоримо про наступну заповідь, про другу заповідь.
Давайте ми коротко повторимо всі наші, всі десять заповідей. Перша – «Я Господь». Друга – «Не сотвори кумиру». Третє – «Не згадуй намарно ім'я Господа». Четверта – «Пам'ятай сьомий день». П'ята – «Поважай батька і матір». Далі «Не вбий, не вкради, не перелюбствуй, не лжесвідкуй і не бажай нічого, що є в твого ближнього». Ось ці всі десять заповідей. Нагадаю, що вони дані три з половиною тисячі років назад на горі Сінай, дані для ізраїльського народу, а також для всіх людей. Це є міні-конституція взагалі для будь-якого цивілізованого життя на землі.
Отож, давайте перейдемо до другої заповіді. Минулого разу ми говорили про заповідь першу «Я Господь». Друга заповідь звучить «Не сотвори собі кумира» або «Не роби собі ніякого зображення». От роз'ясніть, будь ласка, що це означає сьогодні і що це означало тоді, коли ця заповідь давалася? Взагалі, в чому смисл цієї заповіді?
Ось я читаю в російському перекладі, в синодальному перекладі, як звучить ця заповідь. Да не будет у тебя других богов пред лицем моим. Не делай себе кумира никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли. Не поклоняйся им, не служи им, ибо я Господь Бог твой, ревнитель, ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня, но творящий милость до тысячи родов, любящим меня и соблюдаем, соблюдающим заповеди мои. Ось так звучить ця друга заповідь. Давайте ми її розділимо на декілька частин. Вона має аж шість частин, ця заповідь. Е, тут в цій заповіді говориться, перше, не роби собі кумирів або не створи собі кумира. Друга, не роби ніякого зображення. Третє пункт, не поклоняйся. Четверте, не служи. Далі йде покарання.
до третього, четвертого роду за невиконання цієї заповіді. І шосте йде благословіння до тисячі родів тим, хто буде любити Бога.
Підемо по черзі. Ви сказали, перше – це не роби кумира.
Так.
Що таке кумир?
Кумир – це хтось з людей. Тобто не можна поставити як наслідування, не можна ставити собі людину. Не може бути у ні в кого з нас людину, яку треба вважати за ідеал. Кумир – це ідеал.
Ну, це слово, в принципі, сьогодні використовується, але е, в основному його використовують стосовно молоді, яка має своїх кумирів там, в музиці, в спорті,
Так от друга заповідь забороняє мати кумирів.
в політиці.
Будь, в будь-яким, особливо в шоу-бізнесі, чи там в спорті, чи в політиці, чи в будь-яких... Навіть забороняє, не можна мати кумира навіть в Біблії. Навіть в Біблії не можна мати кумиру. Кумира бути не може.
Тобто не може бути людина, на яку ти рівняєшся, хочеш бути схожим.
Так, не можна бути схожим на другу людину. Бог створив людей індивідуумами, і тому людина може вчитися від другої людини, но повністю наслідувати – це гріх.
Коли молодь, вона, зокрема, в одязі намагається бути схожим на когось із тих, хто їм подобається, як це взагалі розцінюється?
Нема різниці, в чому наслідувати. Бог каже, що будь-який кумир – це порушення другої заповіді. Будь-який кумир. Тому що ми створені для іншого, призначення наше інше. І Бог хоче, щоб кожна людина розвивалася самостійно, а від інших людей вчилася. Тобто не треба путати вчитися і, і мати кумир.
А от роз'ясніть цю різницю. Вчитися у когось і, і, і щоб людина була кумиром.
Вчитися – це значить брати добрі сторони, добрий досвід. А наслідувати людину – це значить брати все. А як я думаю, що ми знаємо, що не такі всі білі пухнасті, які вони на сцені чи там десь в іншому місці. Насправді все багато простіше і прозаїчніше.
Наступне, що ви сказали, якщо я не помиляюся, це не роби кумира і друге, не роби зображення.
Так, не можна не робити зображення. Воно стосується в першу чергу Бога. Тобто Бог прямо каже, не можна малювати, ліпити чи, скажімо, там, ну, в якомусь іншому виді. Сьогодні це, можливо, там три де, чи там ще якісь там технології Бога. Тобто Господа самого не можна зображати.
Ну, це дуже спірне якесь поняття, тому що фактично воно перекреслює величезну, величезний пласт в історії людства, культуру, мистецтво, давайте скажемо так, ікони, фрески і так далі. В принципі, Бог зображується навіть в церквах.
Я не хочу сьогодні говорити про якісь релігійні там напрями. Є друга заповідь. Вона каже, не зображай Господа. Вона прямо каже. Тому Бог забороняє будь-яке зображення Бога. Чому? Давайте скажемо чому.
От дуже простий приклад. А давайте поміняємося ролями, от я задаю, задам питання, чому, не, чому б е, не можна зображати Бога?
Ну, якби я знав, <laughs>
Перше, Бога ніхто не бачив. Це раз. Ну і ви представте собі, що ви творець, ви творець там, створили, ну, не знаю, що там створили своїми руками, і оце творіння вас малює. Тому я думаю, що наше зображення Бога, наше зображення Бога, воно, наше зображення Бога, воно настільки примітивне, що Богу, ну, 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 звичайно, воно принижує Бога.
що воно принижує його?
Ви знаєте, що я бачив? В Африці, ви знаєте, Ісус Христос зображений, знаєте, яким чи ні? Чорним. А в Японії Богоматір, знаєте, яка? Вузькоока. А в Китаї вона геть китаянка. Так питання стоїть, так яка ж була тоді Божа Матір?
Таке враження, що Бог створив людину за своєю подобою, а люди творять його за своєю.
А люди творять Бога за своєю подобою. Тому всі зображення Бога – це є примітивщина. Бога ніхто не бачив. Навіть Мойсей, тільки одна, одна людина була, яка бачила Бога, але ззаді. В лице Бога ніхто не бачив. Ми побачимо Бога в лице тільки коли підемо в вічність. І написано тоді, і побачимо його лицем в лице. Як людина може малювати то, що вона не бачила? І тим більше, що Бог настільки прекрасніший. Наприклад, читаємо в відкритті святого Іоанна, що очі у Бога в десять тисяч раз світліше за сонце. Скільки ти можеш подивитися на сонце? Часу?
Ну, не знаю, долю секунди, напевно.
Доля секунди. Давай це помножимо в десять тисяч разів. А там сказано не в десять, а більше, як в десять тисяч разів. Це буде суперлазер, який в, в, в одну мить знищить людину. Тому як можна це зобразити?
Можливо, люди намагаються зобразити Бога таким чином для того, щоб, ну, зробити його трошки ріднішим для себе, чи, скажімо так, більш зрозумілішим для себе.
Я думаю так, що якщо людина намалювала, наприклад, ікону як художній твір, то це одна сторона медалі. Якщо вона намалювала ікону для красоти храму, це інша сторона медалі.
Угу.
Якщо людина намалювала, а тут далі йде вже цю ікону, і вона молиться самій іконі, ось в цьому проблема. І я думаю, що будь-який істинний священник ніколи не скаже, що треба молитися до ікони. Ніколи. Ні католицький, ні православний, ні тим більше протестант. Але людина, яка не має віри, вона тільки може сказати, що треба молитися до ікони.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або задати запитання. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки.
Ви говорили про те, що є різниця. Просто, скажімо, мати якесь зображення і поклонятися цьому зображенню, а далі ж там ще згадується, здається, що ще служити. Ну, як це служити зображенню, поклонятись?
Так, і Бог каже, не служи зображенню, не служи ніякому зображенню.
Зрозуміло, а служити?
Тобто Бог каже, не можна служити будь-якому зображенню, включаючи Боже. Треба служити самому Богу. Ну, наприклад, давайте скажемо, що в тебе є дружина, вона взяла твою фотографію, і вона з цією фотографією лягає спати, вона цю фотографію цілує, вона її миє в душі, вона з нею ходить в магазин, вона її посадила її в колясочку, возить із собою. Ти як до цього будеш відноситися? Тому точно так само Бог не хоче, щоб ми служили будь-якому зображенню, включаючи Його. Бог хоче, щоб ми служили Йому особисто. Ось в чому е, тут питання.
Ну, це б і дивно виглядало, якщо я поруч, жива особистість, а людина говорить із моєї фотографії.
Звичайно, Бог каже, Бог хоче говорити з нами особисто, а не через ікону. Бог хоче говорити з нами особисто, а не через якесь зображення. Бог хоче мати, мати відношення з нами особисто. Між іншим, в Старому Заповіті, взагалі всій Біблії, ви ніде не знайдете зображення Бога. Ви ніде не знайдете ні одної ікони. Ви ніде не знайдете ні одного болвана, яке стосується Бога. Якщо це було, Бог за це зразу карав. Тому в Біблії ні однюсінької згадки, мал, маленьке зображення, маленьке творення, зразу покарання. Друга заповідь являється першою, де вже є відповідальність, скажімо. Що вона звучить? Два, два, дві, є дві сторони відповідальності. Перша сторона відповідальності – це коли <clears throat> Бог говорить, що я буду карати до третього і четвертого роду тих, хто мене ненавидить. Так звучить друга заповідь. Тобто не тих, хто байдужий до Бога, не тих, хто там, ну, не вірить у Бога, а хто ненавидить Бога. То за ненависть до Бога друга заповідь уже передбачає покарання до третього і максимально до четвертого роду.
Ну, от ми говорили про поклоніння, про поклоніння Богу і поклоніння іншим речам. Коли люди говорять такі речі, там, наприклад, слава тому, чи слава людині якійсь, чи слава якійсь, якимось речам, це може вважатися поклонінням чи не може? Як це розцінюється?
Звичайно, ви пам'ятаєте, колись у нас були такі гасла: слава праці, слава ка пе ер ес, слава там ще комусь. Тобто я сьогодні не про політику говорю, але... І сьогодні те, чого ми, ми говорили слава праці, і в нас сьогодні роботи немає, і вона низько оплачувана.
Ми говорили ка пе ер ес, ка пе ер ес сьогодні немає і так далі. Сьогодні ми чуємо нові гасла «Слава Україні!». Я скажу вам, це гріх. Україні не слава, а пошана. Люди путають ці речі – честь і пошана. Тому говорити, що Україна повинна бути вшанована, благословенна, а Богу слава. І в Біблії написано, слави моєї нікому ніколи не віддам. Тому не можна віддавати слави ні в Україні, ні чоловіку, ні жінці, ні спортивним якимсь клубам. Їх треба шанувати, їх треба любити, їх треба благословляти, але славу тільки Богу. Шановні телеглядачі, друга заповідь говорить для нас, що поклонятися ми повинні тільки Богу. Славу віддавати тільки Богу. А людям, батькам, країні, батьківщині ми повинні віддавати шану і благословляти. І тоді, коли ми благословляємо, і Бог благословить нас. Я сьогодні хотів би помолитися за всіх, хто, можливо, ви запуталися, і, можливо, ви поклоняєтеся якимсь речам. І, можливо, сьогодні Бог через совість вам говорить, що ви порушили другу заповідь. Я прямо зараз можу молитися, щоб ви могли знати, друга заповідь – поклонятися і служити тільки Богу. І через цю заповідь ти можеш бути благословенний до тисячі родів. Небесний Отець, я молюся сьогодні за кожного, хто ще не до кінця розуміє суть другої заповіді. Можливо, хтось поклоняється якимсь речам, можливо, хто служить якійсь нечистоті, якимсь болванам, якомусь зображенню. Господь, дай сьогодні нам зрозуміти, що поклоніння, слава належить тільки Тобі, а нам належить шана і благословіння. І я прошу Тебе, благослови сьогодні кожну родину, благослови кожну конфесію, благослови нашу Україну, благослови весь наш нарід. І хай через благословіння буде прославлено Твоє ім'я. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні, благословляйте людей, а славу віддавайте тільки Господу.
Наступного разу ми будемо говорити про третю із десяти заповідей. Не пропустіть. На все добре.